Цьогоріч в Україні вже пересадили понад 4 сотні органів. Для порівняння, торік ця цифра становила 384. Тобто за неповних 10 місяців наші лікарі виконали більше трансплантацій, ніж за увесь попередній рік. 2019-го у нашій державі запрацювала нова система трансплантації. Наші медики успішно пересаджують нирки, печінку, серце, легені і підшлункову залозу у 24 центрах. Левову частку операцій провели у Львові у команді першого медоб'єднання. Завдяки їхнім зусиллям забилось донорське серце, зокрема в грудях 11-річної дитини. І вперше один орган одночасно змогли пересадити двом людям. У день трансплантації та донорства про досягнення наших медиків та життя після пересадки будемо говорити в головному за день. У нашій студії трансплантолог і кардіохірург Віктор Титюк. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А згодом доєднається ще і пацієнт, який живе з пересадженою ниркою. Отож, пане Вікторе, якщо, приміром, пересадки нирки для України, це вже здається такою рутинною доволі операцією, особливо якщо йдеться про трансплантацію родинну, то пересадити серце, тим паче дитині, це щось таке, що видається не таким простим, можливо. Скільки вже сердець пересадили у вашому медоб'єднанні і яка специфіка, власне, дитячої трансплантології?
За весь період в нашому медоб'єднанні пересадили вже 28 сердець. Протягом цього року було здійснено 8 пересадок сердець, в тому числі і цій дитині. Специфіка дитячого проведення операції дитині є в тому, що орган є менший за розміром, і, відповідно, делікатніші тканини, і делікатніше треба проводити дану роботу. А технічно він приблизно процес такий самий, як і в дорослого, відбувається. Ну і плюс підбір медикаментів по вазі, перерахунку, там є певні моменти. А загалом, кажу, технічно то так само, як і дорослому. Ну, то, що трошки меншим діаметром нитки, шовний матеріал, делікатніше з тканинами треба працювати. Ось от таким чином.
А, власне, тут
Ну, ви так просто розповідаєте про пересадку серця. Насправді це щось неймовірне.
ніби це щодня.
Так? Ну, про це дуже тяжко повірити, тому що серце – це той орган, який відповідає, ну, за життєдіяльність людини. Якщо його забрати, людина відразу помирає. Як весь цей процес проходить, які там умови повинні бути дотримані, аби встигнути, так, зробити все так, аби людина залишилася жива, ну і той орган, який буде вживлений людині, також був життєздатним.
Тут якби є нюанси. Термін чи період, від якого ми можемо забрати орган в донора і пересадити реципієнту, максимум 4 години. Допускається до 6, але тоді результати є дуже різко йдуть вниз. Оптимальний час – це 4 години. Це час від того, як перетиснути аорту, тобто припинити кровотік донорське серце, заплигувати його, відмити, забрати звідти, довести, вшити і запустити кровотік.
І до моменту, коли
Відповідно, насправді це не є аж так багато часу, особливо якщо орган знаходиться так, а пацієнт в іншому.
В одному місці, а пацієнт в іншому.
То тут має бути злагоджена команда як тих, хто забирає, тих, хто пересаджує, тих, хто довозить. Логістика має бути на найвищому рівні для того, щоб довести цей орган вчасно, безпечно і здійснити операцію.
Повертаючись до питання різниці у віці між донором і реципієнтом, нещодавно теж у першому медоб'єднанні разом з київськими колегами ви змогли пересадити одночасно двом людям печінку.
Угу. Угу.
Так? І це печінка донорська від підлітка, і яку вживили частину теж дитині, частину дорослій людині.
Так, від підлітка була.
От оцей момент, коли є різниця у віці, приміром, чи коректно працюватиме, наприклад, серце старшої людини в організмі дитини і навпаки, наскільки виправдані такі трансплантації?
Ну, серце старшої людини в організм дитини крайньо рідко пересаджують. Якщо, допустимо, донор вік 40-50 років, то в підліток його ніхто не буде пересаджувати, система не спрацює.
Угу.
По-друге, в тіло чи в організм 12- чи 13-річної дитини воно банально не поміститься. Воно буде затиснене і не зможе адекватно працювати. Відповідно, таким чином. Можна пересадити серце, наприклад, 20-25 років донор, якщо там, 30 в підлітковий організм, який 16, 17 чи 15 років, але який вже має досить високий ріст і розміри органів відповідні, такі, що можуть поміститися. Якщо ми говоримо про цю печінку, що ви згадали, чи там є доцільність розділяти орган, пересаджувати двом, однозначно, що так, бо меншу частину чи маленьку частину цієї печінки пересадили однорічній дитинці, а другу вже 20-річному хлопцю. Відповідно, а донорів однорічних практично немає. Це має статися, не знати, яка катастрофа в голові дитинки для того, щоб вона стала донором. А реципієнтів, які потребують печінки з вродженими вадами печінки, є багато. І це один з нормальних виходів для них, коли розділяють орган І пересаджують частинку дитині, а частинку іншому, кому треба. Печінка досить добре регенерує і є можливість проводити такі речі.
Там навіть є такий нюанс, медики, коли коментували цю операцію, що печінка настільки унікальний орган, що вона ніби підлаштовується до розмірів організму і що вона потім виросте до...
Так, вона відновлюється. Є певні формули, які визначають масу, яку можна пересадити, але так, є там певні, печінка може регенерувати, відновитися в розмірах і підлаштуватися під організм реципієнта згідно його антропометричних даних.
Ну, ще один такий орган парний – це нирка, так, його також можна розділити, і якщо є родичі, які підходять, пересадити. І в нас на зв'язку є пацієнт Богдан Шозда, це пацієнт Центру трансплантології лікарні Святого Пантелеймона. Вітаємо вас, слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, добрий вечір.
Тож ви пережили трансплантацію органу, так, як на це наважилися, як це склалася ця ситуація і, не можу сказати, як відчуття, як тепер триває ваше життя?
В мене пройшло тільки 6 днів після пересадки органу.
Ви ніби не переносили жодної операції, чудово виглядаєте, сподіваємось, що так і почуваєтеся.
Ну, в мене не було ніяких операцій попередньо, це перша операція в моєму житті. Просто в мене було переддіалізний стан вже. Або йти на трансплантацію органу, або йти на діаліз. І я вибрав трансплантацію органу.
А довго взагалі думали, чи наважуватись, чи ні, як це обговорювали в родині?
Ну, в мене батько погодився одразу, і ми не думали довго, бо я хотів жити нормальне повноцінне життя. Бо коли діаліз, то там через день потрібно бути в лікарні і по 4-5 годин знаходитися на гемодіалізі, на штучній нирці.
А який попередньо процес ви повинні були пройти, аби отримати дозвіл, доступ до цієї операції? Чи довго часу це взагалі зайняло від моменту, коли батько погодився, до моменту самої операції?
Потрібно було пройти тест на сумісність спочатку, що підходить. І тоді нам дали перелік аналізів, які потрібно здати, і призначили зразу дату операції. У мене це було 3 тижні, аби здати всі аналізи, зібрати все необхідне.
Досить швидко.
А як зміниться ваше життя уже після цієї процедури, після трансплантації? Тому що і перед нею є певні обстеження, і опісля, чи доведеться десь обмежити себе в чомусь, чи додадуться у ваше життя ще й препарати, які потрібно буде приймати?
Ну, обмежень таких нема, тільки треба себе берегти і потрібно обстеження робити завжди, хоча б раз в 3 місяці робити. І потрібно пити препарати, так само пожиттєво. Це надає так само держава, безкоштовно препарати.
Угу. Тобто і сама процедура для вас була безкоштовна, так?
Так, і процедура була безкоштовна.
Угу. Знаєте, коли ми знімаємо інтерв'ю з пацієнтами, які чекають на трансплантацію, бо така операція їм потрібна і вони шукають донора, для них шукають донора, їм ставлять таке питання, про що ви мрієте? І яку вашу мрію така трансплантація допоможе здійснити, бо після цього, після цієї процедури, звісно, якість життя стає зовсім іншою. Чи маєте ви якусь таку мрію, яку зможете втілити нарешті?
Ну, в мене є багато мрій, які я думаю, що я все зроблю.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам. Ви дужуєте так і маєте повноцінне, гарне життя.
Обов'язково.
Лише трішки пройшло після операції, але думаю, що з часом ви взагалі забудете про те, що вона була.
Так.
Дуже дякуємо вам. З нами на зв'язку був пацієнт, який пережив трансплантацію.
Дякую. Гарного вечора.
Це Богдан Шозда, і пережив він її, йому зробили у центрі лікарні Святого Пантелеймона. Ну от казав пан Богдан, що безкоштовно йому обійшлася ця операція, так, тобто вона нічого не вартує, а для медзакладів як відшкодовуються потім ці операції, яким чином і хто, держава, місцевий бюджет, як це відбувається?
А зараз діє пілотний проект Міністерства охорони здоров'я. В тому пілотному проєкті приймають участь заклади, які мають ліцензію, і їм відшкодовує напряму з Міністерства охорони здоров'я, держава відшкодовує кошти за проведення даних операцій. Є тарифи, вони в відкритому доступі, все відомо. Передтрансплантація серця, тариф чи держава повертає приблизно десь 2 мільйона гривень, нирка 800 тисяч, печінка десь теж біля 2 мільйонів, легені 2, 2,5, здається, десь так. От такі тарифи. І держава повертає медзакладам за проведення даних операцій.
Богдан, з яким ми спілкувалися, донором для нього став батько, але є й інший вид трансплантації, так, тоді, коли, на жаль, доводиться людям приймати непросте рішення, і завжди є той, хто стоїть за цією процедурою. І ми теж, коли знімаємо, медики таким коридором шанобливим і хвилиною мовчання проводжають, власне, Так, це хороша традиція.
Традиція.
Проводжають, власне, донора, і вам доводиться спілкуватися з батьками, якщо це дитина, чи з родичами цієї людини. Як вони пояснюють, чому погоджуються, чому відмовляються, як ця процедура взагалі відбувається?
Дивіться, ситуація так, що спілкування лікарів, які проводять трансплантації, чи навіть ті, які забирають органи, з родичами донорів розділене.
Угу.
Ми не спілкуємося з ними. Є налагоджена служба трансплант-координації, яка трансплант-координатор є в кожному медзакладі, який проводить трансплантації. Вони проводять дані бесіди з родичами донорів. Нам навіть законодавством заборонено проводити з ними бесіди.
Угу.
Для того, щоб унеможливити всякі там різні моменти правові або ще якісь. Це є перший момент, другий момент для того, щоб психологічно розвантажити персонал. Але загалом, чому відмовляються? Бо немає достатньої популяризації методу в Україні, немає достатнього поінформованого населення, кількості населення, яке знає, вірить і знає, що це найефективніший спосіб лікування при термінальних стадіях захворювання.
Угу.
Чим буде більше пацієнтів, яким буде проведена трансплантація, чим будуть більше спілкуватися люди між собою, тим буде більше згод.
Я, якщо не помиляюся, у нас діє презумпція незгоди, тобто людина має окремо якось написати заяву про те, що вона погоджується після своєї смерті допомогти комусь.
Так. Або родичі мають дати згоду. Та. Наприклад, в тих же Сполучених Штатах така сама система, але там, наприклад, якщо громадянин здає на права, на посвідчення водія, він має таким законодавством так передбачено, що він має або дати згоду, або не дати згоду зразу при даній процедурі.
Угу.
90% дають. Ось таким чином. І через то, якби там так розвинена система. Хоча є от в тій самій Польщі чи Австрії, там нема потреби питати. Відповідно, в них теж більше тих трансплантацій. Але мені здається, що в нас суспільство ще не зовсім готово до того. А чим буде більше популяризований метод, тим, я думаю, суспільство до того з тим не то, що змириться, а навіть саме захоче, щоб так було. І маю надію, що таким чином ми досягнемо трансплантаційної незалежності України, що не треба буде комусь десь там їздити, а можна це все проводити в нас.
Угу.
Ну так, виходить так, що через те, що ми трошки пізно встали на цей шлях, можливо, і в цьому проблема не лише розвитку самої трансплантології, але й думок людей. Ми навіть бачимо про те, що постійно цю тему експлуатують росіяни, так, і це ми бачили із 2014 року починаючи про цих так умовних Так, чорні трансплантологи, невідомо що.
Перетворюють її на фейки, продаж органів.
І люди так сильно на це ведуться, що вони не задумуються про те, як насправді цей механізм працює.
Бо насправді, ви праві, неможливо десь поїхати десь там в якійсь будці, забрати орган і привезти і десь там його невідомо де пересадити.
Тим паче часто
Це надзвичайно технологічний процес, це просто неможливо зробити.
використовують навіть в цих роликах органи, які не підлягають пересадці, і на фоні того створюються такі міфи.
Ну. Кондиціонування органа – це теж дуже трудоємкий процес, і далеко не всюди можна це зробити.
А чи є зараз черга на трансплантацію? І от в контексті того, що, можливо, люди не готові ставати донорами після смерті, які ще є фактори, окрім цього, які гальмують розвиток трансплантології в Україні?
Черга на трансплантацію є. За попередніми даними, загальна потреба в трансплантації в Україні всіх органів десь орієнтовно 5 тисяч. Але на черзі стоїть десь в нас на серця стоїть 50 чоловік, по Україні 350, на нирки десь 1300, на печінку стоїть десь теж 350-400 реципієнтів. Всі решта не стоять. Чому не стоять? Знову ж таки, не знають, не вірять, не знають, що це безкоштовно, не знають, що це проводиться, бо, здавалось би, вже третій рік. Але деколи дзвонять і питають, а що можна зробити, а скільки це коштує, а що в нас таке проводиться? Ясно, що проводиться. Відповідно, потрібна популяризація методу. Так само це і гальмує. Те, що люди не обізнані. Інша проблема – це, ну, вона всюди існує, це проблема донорства, тобто кількості донорів. В нас їх, на жаль, не є так багато, бо хоча за останніх 3 роки згоди, кількість згод збільшилась і кількість донорів збільшилась. Спочатку це були тільки великі міста, а зараз ми можемо мати, нам дзвонять із Стрия, з Дрогобича, з Червонограда дзвонили, із Волині дзвонять, з районних лікарень, з таких великих районних лікарень. І чим більше в тих районних лікарнях буде нормальна матеріальна база, яка дозволить констатувати смерть мозку, яка дозволить нормально кондиціонувати органи, які зберігаються. Ну, що мається на увазі? Пацієнт, який лягає з проблемою в голові, там, чи це інсульт, чи це ДТП, в переважній більшості це інсульт, він лежить, поступає з комою 2 чи з комою 3, і кілька днів там перебуває, і йде боротьба за його життя. Потім наступає такий момент, коли треба констатувати, коли вже видно, що нічого не буде, треба проводити констатацію смерті мозку і вирішувати, може він бути донором чи не може. Але весь цей період треба нормально створити умови для того, щоб жоден орган не був пошкоджений, щоб не було внутрішньолікарняної інфекції чи ще якихось проблем, нормальне ведення штучної вентиляції легень. Цей процес поступово йде, налагоджується, але ще недостатньо. Як він буде більше розвиватися, то знову ж таки донорів буде більше.
Ось така ситуація.
Ми вам дякуємо за ще раз за популяризування цієї важливої теми і справді те, як зараз розвивається трансплантологія, це ще один показник того, що фахівці є, потрібно лише бажання, знання і не треба мати страху, якщо відчуваєте, що здоров'я дійсно важливіше. Дякуємо, що завітали до нашої студії, поговорили про трансплантологію в Україні. З нами був Віктор Титюк, кардіохірург, трансплантолог.
Дякую.